Добрий день, мої любі діти! Кожного ранку, крокуючи до школи і повертаючись додому, ви, напевно, не замислюєтеся над тим, а скільки ж метрів і навіть кілометрів ви пройшли. З цими одиницями довжини ви щоденно зустрічаєтесь. А у давніх слов'ян першими мірами довжини були перст, вершок, п'ядь, лікоть, сажень. Ці всі міри завжди були з людиною. Ми ж знаємо інші одиниці вимірювання довжини. Давайте назвемо їх.
Це міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр.
Молодці, діти. А тема сьогоднішнього уроку – одиниці довжини, співвідношення між одиницями довжини, розв'язування задач на використання одиниць довжини. Відкриваємо зошити, записуємо число, класна робота. У каліграфічній хвилині запишіть, будь ласка, ряд із семи чисел, у якому перше число 1, друге 2, а наступне число дорівнює добутку двох попередніх чисел 1 і 2. Давайте перевіримо виконання нашого завдання. 2, 4, 8, 32, 256. Молодці, чудово справилися із цим завданням. Продовжуємо урок. Основною одиницею довжини в міжнародній системі одиниць є метр, а інші залежать від цієї одиниці. Міліметр, сантиметр, дециметр є частинними одиницями від метра. Для утворення цих назв використовується префікс мілі, санти, деци. Мілі означає, що основну одиницю зменшили у 1000 разів. Одна тисячна метра дорівнює 1 міліметру. Санти означає, що основну одиницю зменшили у 100 разів. Одна сота метра – це 1 сантиметр. Деци означає, що основну одиницю зменшили в 10 разів. Одна десята метра – 1 дециметр. Для одиниць довжини менших від метра виконується така закономірність. Кожні 10 одиниць меншої мірки утворюють одну одиницю більшої мірки. 10 міліметр – це 1 сантиметр, 10 сантиметрів – це 1 дециметр, 10 дециметрів – це 1 метр. Префікс кіло означає, що одиниці вимірювання збільшили у 1000 разів. 1000 метрів – це 1 кілометр. Ось так це виглядає у таблиці. 1 кілометр – це 1000 метрів, 10 тисяч дециметрів, 100 тисяч сантиметрів. 1 метр – це 10 дециметрів, 100 сантиметрів і 1000 міліметрів. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, 100 міліметрів і 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Ви можете вивчити таблицю цю і при необхідності використовувати для перетворення одних одиниць вимірювання в інші.
Діти, а якими одиницями довжини можна користуватися для вимірювання зображених предметів? Довжину бджілки у міліметрах, висоту телефона у сантиметрах, висоту куща калини у метрах, відстань, яку долає літак, у кілометрах. Працюємо далі, виконуємо наступне завдання. Нам треба порівняти числа і поставити знак більше, менше або дорівнює. 2 дециметри 5 сантиметрів і 25 сантиметрів. Міркуємо так. 2 дециметри – це 20 сантиметрів. 20 сантиметрів додати 5 сантиметрів дорівнює 25 сантиметрам. Два числа однакові, тому ставимо знак дорівнює. 8 метрів 9 дециметрів і 96 дециметрів. Давайте переведемо дециметри у метри. 90 дециметрів – це 9 метрів, а 9 метрів більше, ніж 8. А 8 метрів менше, тому ставимо знак менше. 6 метрів і 531 сантиметр. Можна 6 метрів перевести в сантиметри, а можна 531 сантиметр перевести в метри. Це 5 метрів 31 сантиметр. Отже, 6 метрів більше, ніж 5 метрів 31 сантиметр. Тому ставимо знак більше. А далі самостійно. Продовжуємо урок і виконуємо наступне завдання, в якому треба відновити рівності. 20 метрів 8 дециметрів треба записати у сантиметрах. 20 метрів – це 2000 сантиметрів, 8 дециметрів – це 80 сантиметрів. Отримали 2080 сантиметрів. Друге завдання. 20 метрів 8 дециметрів треба записати у дециметрах. В одному метрі 10 дециметрів, а у 20 метрах 200 дециметрів. 200 дециметрів та 8 дециметрів отримали 208 дециметрів. Третє завдання. 20 метрів 8 дециметрів треба записати у міліметрах. В одному метрі 1000 міліметрів, у 20 метрах 20 тисяч міліметрів, в одному дециметрі 100 міліметрів, у 8 дециметрах 800 міліметрів. Отримали 20 тисяч 800 міліметрів. Зверніть увагу, числа однакові, але ми переводимо їх в різні одиниці вимірювання. Кому складно виконувати таке завдання, можна скористатися попередньою таблицею. Дітки, а зараз трошечки порухайтеся і відпочиньте.
Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, Наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
А зараз, діти, виконуємо наступні завдання. Щоб наїстися листя з дерева, жираф висовує язик на 4 дециметри 5 сантиметрів. Скільки це сантиметрів? Міркуємо так. В одному дециметрі 10 сантиметрів, в 4 дециметрах 40 сантиметрів, 40 сантиметрів та 5 отримали 45 сантиметрів. Добре. І ще одне завдання. Пінгвін опускається під воду на глибину 60 метрів. Скільком метрам дорівнює третина глибини, на яку пірнає пінгвін? Як ми розв'язуємо? 60 ми ділимо на 3 і отримаємо 20 метрів. А зараз, діти, ми будемо розв'язувати наступну задачу. Зі шматка дроту зігнули квадрат зі стороною 6 см. Потім розігнули дріт і зігнули з нього трикутник з рівними сторонами. Яка довжина сторони трикутника? Щоб дати відповідь на головне питання задачі, яка довжина сторони трикутника, ми повинні знати його периметр. Але периметр ми не знаємо. Але за умовою задачі ми знаємо, що з усього шматка дроту зігнули квадрат зі стороною 6 см. Так як у квадрата всі сторони однакові, ми можемо дізнатися периметр квадрата. 6 помножити на 4, ми дізналися периметр квадрата, який дорівнює 24 см. Потім цей квадрат розігнули, тобто ці 24 см, і з нього зробили трикутник з рівними сторонами. Тому ми ці 24 сантиметри ділимо на 3 і дізнаємося довжину сторони трикутника, яка дорівнює 8 сантиметрам. А тепер, діти, давайте розв'яжемо другу задачу. Новонароджений качконіс при народженні має довжину всього тіла 3 см. Через 4 місяці малюк виліз із гнізда. На цей час його довжина становила 43 см. По скільки сантиметрів в місяць ріс качконіс? Спробуйте розв'язати цю задачу самостійно. А тепер перевіримо розв'язання. Якщо у вас вийшов такий самий результат, ви молодці. І для закріплення знань, які ви отримали на уроці, опрацюйте наступне завдання.
А тепер давайте перевіримо виконання цього завдання. 215 см – це 2 метри, 1 дециметр, 5 сантиметрів. 581 см – це 5 метрів, 8 дециметрів, 1 сантиметр. 9 метрів 2 сантиметри – це 902 сантиметри, 428 сантиметрів – це 4 метри, 2 дециметри, 8 сантиметрів. Я впевнена, що ви всі справилися із цим завданням. А наш урок добіг кінця. І дуже я задоволена вашою роботою на уроці. А що вам запам'яталося, сподобалося, з якими знаннями ми завершуємо урок, дізнаємося в наступній вправі. Я починаю речення, а ви його доповнюєте. В домашній роботі вам треба буде розв'язати задачу такого змісту. Автомобіль мав проїхати 240 кілометрів. Він подолав лише 1/3 цього шляху, коли закінчився бензин. На скільки кілометрів шляху не вистачило бензину? І в другому завданні вам треба буде виконати перетворення. Бажаю вам успіхів!